Всім привіт! У нас сьогодні на відеоогляді топова модель Renault Fluence 2013 року. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Renault Fluence – це стильний економний автомобіль, який цінують ті, хто вибирає багато простору, економічність та надійність. З 2010 року Renault Fluence здобув популярність серед сімейних людей та людей, які цінують простір в салоні. Він прийшов на зміну автомобілю Renault Megane, який випускався з 1995 року. Також до Renault Megane це був Renault 19. В Кореї цей автомобіль називається Samsung SM3. Так як у нас рестайлінг, вона більш гарніше виглядає, у неї яскраві фари, більша решітка радіаторів та автомобіль виглядає більш елегантним. Нагадаю для тих, хто не розбирається в лінійці Renault. Цей автомобіль далеко не Renault Logan. Це Renault Megane, але в версії седан. Більш преміальний та більш надійний. А під капотом у нас встановлений легендарний двигун k9k. Це двигун об'ємом 1,5, diesel потужністю 110 кінських сил та 280 крутного моменту. Ресурс двигуна більш ніж 500 тисяч. Він неприхотливий в обслуговуванні, міняйте масло та катайтесь. Коробка передач у нас шестиступінчата механіка. Двигун охайний, ніяких підтікань немає. Нагадаю, що автомобіль офіційний та повністю обслужений. Ви тільки погляньте, як виглядає цей автомобіль збоку. Це точно Renault? Я б збоку подумав, що це Mercedes. Ці гарні диски від якогось суперкару. До того ж, кліренс 155 мм. Це більш ніж у середньостатистичних седанів. Задня частина виглядає елегантно та витончено, з гарними лініями. Він ніяк не схожий на бюджетний седан. Що ж у нас тут? А у нас тут багажник об'ємом 530 літрів. А якщо скласти заднє сидіння, ми отримаємо 1350. Також у нас тут є повнорозмірна докатка та домкрат. На задньому ряду сидінь зі зростом 185 см вам буде дуже комфортно пересуватися містом. Та й за місто також. Що ми тут маємо? У нас тут зручний підлокітник з підстаканниками. Також хочу замітити, що в нас дуже високий потолок. Щоб до нього достати, потрібно, напевно, бути більш ніж 2 метри.
Ось ми з вами і попали в салон Renault Fluence. У нас тут гарна торпеда, шкіряний руль, ось такий гарненький козирьок. По комплектації у нас LED-приборна панель, як на свіжих BMW, механіка, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, Bluetooth, AUX та 4 склопідйомники. На Renault Fluence дуже гарна підвіска. Вона глотає всі нерівності. Великий хід підвіски, кліренсу 155 мм хватає з головою. Можна на такій дорозі навіть не підтормажувати, а прискорюватись. Позашляхові здібності ми вже перевірили. Тепер ми виїхали на трасу і зараз подивимося, як вона пересувається містом. Коробка гарно перемикає, чітко вставляються передачі, тяги двигуну хватає. Також класно автомобіль тримається в поворотах, його нікуди не зносить. Їдемо прямо по траєкторії. Цей двигун встановлюється на великі автомобілі, такі як Renault Duster. Тому на цьому автомобілі це, можна сказати, спорт-версія. Він дуже гарно підриває і тягне цей невеликий кузов. Автомобіль гарно збитий, якісні матеріали, ніяких скрипів немає. Про розхід. Розхід у нас складає 5,7, але ми їхали по великим пробкам та ми піддавали газку. На цьому автомобілі можливо зробити розхід 4,5-5 літрів по місту. Якщо ви будете за містом, цей показник буде 4. А зараз ми заміряємо розгін до 100 км на годину. По паспорту він 11 секунд. То що ж, розгін впевнений, в сидіння нас трішки вжало, але дорога мокра і першу передачу, мабуть, всю ми буксували. Із-за цього я думаю, що розгін все ж таки буде побільше, ніж паспорт. Що ж у нас по підсумках? Хто шукає економічний, стильний, надійний автомобіль, звертайтеся до нас. Знаходимося ми на вулиці княгині Ольги, 19Б, територія автосалону Volvo. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!